Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Плани на майбутнє, стратегія уряду, економічний протекціонізм.
Ми повинні вміти твердо захищати наш ринок і енергійно просувати вітчизняні товари на зовнішні ринки.
У трійці лідерів Черкащина у рейтингу соціально-економічного розвитку не пасе задніх. Автобудівники на межі. Чи позбудуться Черкаси реноме українського Детройту?
На сьогоднішній день ми вже стали державою, яка імпортує більшу частку, ніж експортує.
Реформа Б Т І. Чого від неї чекати простим черкащанам?
Тобто функція, яка робила одна організація, на, з першого січня це будуть виконувати три або чотири навіть організації.
А тепер докладніше про ці та інші події. Останнє засідання Кабміну в старому році, перше у новому складі. Микола Азаров підбив підсумки дві тисячі дванадцятого та оприлюднив план дій у майбутньому році. Найважливіше завдання стоїть перед відновленим Міністерством промислової політики. Подробиці далі.
Серед першочергових завдань на рік новий – відновити стійке економічне зростання і перейти до нової економічної моделі, зазначив прем'єр-міністр Микола Азаров. А для цього потрібно створювати робочі місця та забезпечувати гідну оплату праці. На часі також необхідність переломити зовнішньоторговельний баланс.
Ми повинні вміти твердо захищати наш ринок і енергійно просувати вітчизняні товари на зовнішні ринки. Це той випадок, коли всі ідеологічні протиріччя та упередженість треба відкласти в сторону і діяти максимально прагматично, жорстко, маючи на меті лише національний інтерес, лише перемогу у конкурентній боротьбі.
Для зростання економіки необхідні кредитування та залучення інвестицій. За майже три роки банківську систему України вдалося зміцнити, запевнив Микола Азаров. Тому банківська система повинна піти назустріч проблемам економічного розвитку, а держава – знайти успішні стимули для того.
Також раз і назавжди повинно стати правилом, що інвестор має швидко отримати в Україні абсолютно всі необхідні для нього умови ведення бізнесу, а також добросовісне сприяння з боку влади. Якщо створюються робочі місця, люди отримують зарплату, з усім іншим вирішимо, коли інвестиційні проекти вийдуть на сталу прибуткову роботу.
Ірина Гилюк, Черкаська служба новин.
Підсумки соціально-економічного розвитку підбивали сьогодні на останній колегії облдержадміністрації. Очільник області Сергій Тулуб загалом задоволений результатами, адже, з його слів, за рейтингом Кабінету міністрів України Черкащина на третьому місці з-поміж інших регіонів. Про досягнення, прорахунки і плани на дві тисячі тринадцятий у репортажі Наталії Майбороди.
Новорічна пора – час подарунків, тож розпочалась колегія із вручення ключів від автівок дванадцятьом ветеранам та інвалідам.
Соціальна підтримка населення суттєво підсилилась внаслідок виконання ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича. І зараз ви бачите, оці інваліди, яким вручені ключі від автомобілів, це теж частина виконання цих соціальних ініціатив.
Як зазначив Сергій Тулуб, цього року було введено в експлуатацію важливі інфраструктурні об'єкти. Обсяг промислового виробництва за підсумком року склав майже двадцять вісім мільярдів гривень, а це відчутно більше, ніж торік. Черкащина перша в Україні за врожайністю зернових культур, друга за кількістю зібраних цукристих.
Визначив дві тисячі тринадцятий рік роком необхідно продовжити роботу щодо створення належних умов для отримання Тараса Григоровича Шевченка.
Утричі збільшились надходження прямих інвестицій в економіку області, а це шістсот дев'яносто доларів США на одного жителя.
За результатами дев'яти місяців Черкащина посіла третє місце. І це той рейтинг, який встановлений, прийнятий і затверджений на засіданні Кабінету міністрів. Крім того, за напрямом економічний розвиток – перше місце, інвестиційна діяльність – третє місце, державні фінанси – третє місце.
Важливою ініціативою обласної влади, зі слів Сергія Тулуба, стали соціальні угоди, яких упродовж року було дві тисячі на суму п'ятдесят три мільйони гривень.
На п'ятдесят вісім з половиною мільйонів. А що ми маємо? Найгірші освоїть кошти чотирнадцяти мільйонів і три десятих тисячі гривень.
Орієнтир наступного року – політика справедливості, партнерство влади і бізнесу. У планах також розвиток медичної галузі, зведення у Черкасах перинатального центру, забезпечення медиків квартирами.
Е, Черкаський район разом з вами проаналізувати наші прорахунки задля досягнень.
Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Автомобільна галузь на межі, так вважає директор Черкаського автомобільного заводу Богдан. Він оцінює стан машинобудівної галузі нашої держави як негативний. Каже, до того, як Україна вступила в СОТ, частка вітчизняних автівок на українському ринку становила сімдесят відсотків, нині лише тридцять відсотків. Заводу «Богдан» за останні кілька років довелося кардинально скоротити виробництво і звільнити частину працівників. Відтак підприємство зазнало значних фінансових втрат, нагадує керівник. Нині воно працює лише на десять відсотків своєї потужності.
Ми на сьогоднішній день, замість того, щоб створювати робочі місця для наших громадян, ми платимо підтримку, зарплату виробникам інших держав. На сьогоднішній день ми вже стали державою, яка імпортує більшу частку, ніж експортує. Якщо в січні місяці не буде вирішено питання по допомозі нашій галузі, можливо, що В наступному році буде стояти питання про, про закриття, в частності, автомобільного заводу «Богдан» в місті Черкаси.
Б Т І реорганізовують, комунальне підприємство позбавляють функції державної реєстрації прав на нерухоме майно. З першого січня набуде чинності закон, згідно з яким цю роботу виконуватиме Державна реєстраційна служба. Новостворена організація готується прийняти передані їм повноваження. А в Б Т І тим часом триває скорочення працівників.
Подружжя Миколи та Ольги Кондратенків оформило договір дарування майна, однак зареєструвати його не можуть. В Б Т І прийшли запізно, в установі виконувати цю роботу завершили день тому. До кого звертатися далі, черкащани не знають.
Не чули, чули тільки, що документи приймають до двадцять п'ятого, а далі поки не знаємо. Зараз сказали, що на табачку не треба їхати. Шукати. Будемо шукати.
Черкащанка Олена Булар роботі в Б Т І віддала десять років. На своїй посаді вона працює останні дні. Жінка потрапила під скорочення. Невтішні новини керівництво повідомило їй в жовтні. Де шукати нову роботу, не знає.
Попереджають вже третій раз про скорочення, вже третій раз отримали повідомлення. От, ну, цей раз уже е, дійсно скорочують і перед Новим роком залишаємося без роботи.
Повідомляли тричі, бо закон про реєстрацію речових прав та обмежень на них мав вступити в силу першого січня дві тисячі одинадцятого. Однак Верховна Рада її відклала ще на рік, бо нова служба була не готова розпочати свою роботу.
Не в повній мірі було готове нормативне забезпечення. Були проблеми з набором і підготовкою кадрів. Кадри були, але вони були недостатньо готовими для реалізації повноважень.
У Б Т І до останнього сподівалися, що в парламенті знову відтермінують закон. Тут чекали на добрі новини, однак документ набуде чинності першого січня цього року. Тоді Б Т І остаточно втратить функції державної реєстрації прав на нерухоме майно, тому в установі змушені вдатися до непопулярних заходів. До двадцять дев'ятого грудня без роботи там залишиться більше вісімдесяти реєстраторів.
От, на сьогоднішній день оцінку роблять оцінювачі, які ліцензовані. Реєстрацію буде робити або нотаріус при укладанні угоди, або реєстраційна служба. Інвентаризацію буде виконувати Б Т І. Тобто функція, яка робила одна організація, на, з першого січня це будуть виконувати три або чотири навіть організації.
Замість Б Т І реєструвати право власності та видавати довідки буде Державна реєстраційна служба, а реєстрацією майна зможе займатися нотаріус. Нову організацію створили у квітні минулого року. На Черкащині вже працює двадцять два її осередки. Із першого січня дві тисячі тринадцятого вони готові прийняти передані їм повноваження. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок середи. Далі у випуску про таке.
Критичні мінуси, як не нашкодити своєму тілу при обмороженні.
В якому разі не можна зігрівати. Треба е, спочатку ноги і руки товстими шарами ганчірок і поліетиленовими пакетами закрити.
На тонкій кризі через відлигу зимова риболовля – небезпечна втіха.
Свише шести сантиметрів можна виходити на лід, якщо немає тепла, а мороз стоїть. А ниже вже, то можна провалити.
Про Різдво англійською учні Черкаської гімназії влаштували театралізовану виставу.
У нашій школі поглиблено вивчення англійської мови. Ем, Я дуже люблю англійську мову взагалі. І мені подобається це свято тому, що тут ми можемо вільно поспілкуватися англійською мовою.
Продовжуємо. За останні три тижні в Україні від переохолодження померло більше вісімдесяти людей. Найбільше постраждали в Сумській та Київській областях. На Черкащині на смерть замерзло одинадцятеро жителів. В самому обласному центрі постраждалих, на щастя, мало, констатують лікарі. До сьогодні в опікове відділення першої міської лікарні звернулось троє людей з переохолодженням та двоє з обмороженням. Нині всі вони вдома. Критичних наслідків вдалося уникнути завдяки правильно наданій першій допомозі. Медики застерігають не розігрівати обморожені кінцівки у гарячій воді чи біля обігрівачів. Так можна лише нашкодити.
Якщо вже побачили, що виникло відмороження, тобто кінцівки білі, втратили чутливість, тривало перебували, то ні в якому разі не можна зігрівати. Треба е, спочатку ноги і руки товстими шарами ганчірок і поліетиленовими пакетами закрити, щоб вони не зігрівалися ззовні.
На Черкащині другий день відлига. З підвищенням денних температур повітря зимова риболовля стає дедалі небезпечнішою втіхою. Лід місцями тонше, а через снігову кашу не видно проталин. Місцеві рятувальники застерігають, якщо не дотримуватися правил безпечного поводження на кризі, трагедій не уникнути.
За день сегодня поймал две рыбины.
Олександр Воловий – любитель зимової риболовлі. На Дніпрі буває частенько і запевняє, поводиться дуже обачно. Каже, за роки полювання на лускату добре вивчив, як пересуватися кригою, а коли на неї взагалі ступати небезпечно.
Надо идти ближнюю щупать перед, перед, ну, перед собой. Да, и лед так сами, сами знаем, какой лед уже. Крепкий, слабый.
Його колега Олександр Омельченко теж любить з вудкою посидіти. Переконує, хоча грудневі морози й спали, та крига все ще міцна.
Свише шести сантиметрів можна виходити на лід, якщо немає тепла, а мороз стоїть. А ниже вже, то можна провалитися.
Посидів з сьомої ранку до півдня і маєш улов п'ять гарненьких судаків. Заради них рибалки ризикують життям та здоров'ям, виходячи на тонку кригу. Щоб убезпечити чоловіків від лиха, співробітники МінНС роздають їм пам'ятки.
От вам листівочка, щоб ви приймали заходи, були обережні на льоду, так як вже зараз, бачите, потепління.
Правила прості, нагадують рятувальники, крига має бути темного кольору, без жовтих плям. Товщина хоча б на висоту пачки цигарок, яка тут у кожного другого рибалки знайдеться. Йти потрібно обережно, перевіряючи лід плешнею. Але якщо крига пішла з-під ніг, діяти потрібно швидко.
Дії банальні, треба розставити руки і не витягувати на, на лід себе руками, а просто викотитись через бік. Викотитись, пару разів перевернутися, спробувати стати, якщо ні, далі лежать.
Рятувальники радять на риболовлю ходити з друзями, щоб у разі чого було кому зателефонувати на сто один і покликати на допомогу. Співробітники МінНС нагадують, лише за останній тиждень на Черкащині з-під криги дістали двох рибалок. Рятувальники на поготові, але життя і здоров'я людей залежать у першу чергу від них самих. Лідія Миланіч, Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У новорічну ніч черкащан возитиме двадцять два автобуси. Працюватимуть вони в обласному центрі з десятої години вечора і до п'ятої ранку. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет. Маршрути, за якими курсуватимуть автобуси, охоплять майже усі мікрорайони міста, повідомляє прес-служба Черкаського міськвиконкому. Маршрути номер двадцять та двадцять п'ять обслуговуватиме по п'ять автобусів. За маршрутами номер тридцять один, двадцять шість та тридцять їздитиме по чотири одиниці автотранспорту. І про Різдво англійською. Учні Черкаської гімназії влаштували театралізовану виставу упродовж години іноземною мовою. Вони розповідали про важливість різдвяних свят. Задіяли у виставі понад півсотні школярів. Серед глядачів були і наші кореспонденти.
Сьогодні у цій школі можна зустріти танцюючих янголів, співочих ельфів і навіть біблійних персонажів.
Я розповідаю історію «Я ангел, який зійшов з небес». Я граю Діву Марію, яка народила Ісуса Христа. Я граю ельфа.
Учні першої міської гімназії влаштували театральне різдвяне дійство, та не традиційне, а іноземною мовою. Тут навіть вівці англомовні.
Keep us safe at night. If there is a wolf, they will fight, fight, fight. Bah. Our wolf is scary and ears are small. Bah, bah.
У п'ятикласниці Мілени найвідповідальніша роль. Сьогодні вона читає у виставі слова автора. У театралізованих дійствах дівчина бере участь не вперше.
У нашій школі поглиблено вивчення англійської мови. Я дуже люблю англійську мову взагалі. І мені подобається це свято тому, що тут ми можемо вільно поспілкуватися англійською мовою.
Усього у виставі задіяли понад півсотні школярів, більшість із них – п'ятикласники. Протягом години англійською мовою учні розповідали про історію та важливість святкування Різдва.
Так, це справжнє свято, бо багато подарунків І завжди збирається родина.
Послухати маленьких акторів запросили учнів та викладачів гімназії. Для них приготували не лише цікаву виставу, але й солодощі для святкового настрою. Тож задоволеними залишилися і глядачі, і актори.
Батьки, коли були присутні на підготовці до Різдва, вони сказали, це варто робити, це треба для наших дітей. І якщо діти наші посміхаються, якщо діти наші радіють від того, що тут відбувається, я гадаю, що це найбільша наша заслуга.
Щоб учням було ще цікавіше вивчати іноземні мови, подібні вистави влаштовуватимуть і надалі, обіцяють організатори. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Що ж, на цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області, а також якою буде погода у четвер, дивіться далі. До зустрічі на цьому ж телеканалі.
Мої вітання. Чим ближче до нового року, тим більше спортивної інформації знаходить профільна редакція Черкаської служби новин. Зокрема, цього разу ми побували на спортивних майданчиках не лише Черкас, а й Маріуполя. Там черкаські мавпи відіграли свій заключний матч у дві тисячі дванадцятому році. На жаль, оформити подарунок для своїх вболівальників помаранчево-чорним не вдалося, хоча вони були дуже близькими до цього. У Маріуполі черкасці спробували відібрати очки в одного з лідерів чемпіонату – місцевого «Азовмашу». Доля цієї гри визначалася на заключних секундах, які краще відіграли маріупольці. Гості завдяки активності екс-гравця «Азовмашу» Максима Івшина з перших хвилин повели в рахунку. Мінімальна перевага в матчі їх зберігалася аж до заключного періоду. Причому мавпи давали можливість супернику зрівняти рахунок і знову повертали свою перевагу. Самі нитки гри при цьому вони не втрачали. Це їм допомогла зробити якісна статистика Чарльза Томаса та Дениса Яковлєва. На двох ці форварди зібрали тридцять п'ять очок та тринадцять підбирань. Все в цьому матчі вирішувалося за останні двадцять секунд гри. За рахунку сімдесят шість сімдесят п'ять Харріс схибив здалеку і залишив мавпам п'ятнадцять секунд для вирішальної атаки. Делінінкайтіс миттєвою передачею запустив Івшина у відрив, однак українець схибив, а підбирання на чужому щиті виграв Яковлєв. З гри йому не вдалося забити через фол, а з лінії штрафних хлопець просто вбив всі попередні потуги своєї команди. Два в молоко, і господарем епізоду несподівано стає Азовмаш. В свою чергу, в аналогічних ситуаціях на останніх секундах свої штрафні забили Забірченко та Кольченко і подарували Азовмашу важку перемогу вісімдесят на сімдесят шість.
Поздравляю команду Азовмаша. Заслуженно выиграли. Думаю, если бы мы выиграли, не было незаслуженно. И две команды показали хороший баскетбол сегодня. К сожалению, нам не хватило концентрации в последние два минуты, несколько ошибок сделали, которые Очень дорого платили потом.
Зважаючи на цю поразку, черкаські мавпи опустилися на дев'яту позицію турнірної таблиці і новорічні свята зустрічатимуть поза зоною плей-офф. Це право виборов Миколаїв, якому вдалося обіграти Донецьк. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. Тим часом черкаський Славутич відіграв свій другий товариський матч в рамках підготовки до весняної частини сезону. Черкасці знову випробували свої сили в протистоянні з Білозірською «Зорею». Причому матч проти чемпіона Черкаської області завершився з аналогічним рахунком, як і перший – один нуль на користь черкасців. Єдиний гол на п'ятдесят третій хвилині в складі Славутича забив Шандор Вайда. Далі про екзотику в черкаському спорті. Виявляється, що сумо – це вид спорту не лише для гладких людей. В цьому переконували малогабаритні учні початкових класів черкаських загальноосвітніх шкіл. У чемпіонаті сумо, який днями проходив у стінах п'ятнадцятої школи Черкас, взяли участь тридцять два юнаки, які займаються греко-римською боротьбою. Переформатування виду спорту пов'язане з тим, що правила та технічне виконання прийомів сумо значно легші від боротьби. Загалом боротьба сумо в Черкасах почала розвиватися нещодавно. В минулому році представники нашого міста брали участь у чемпіонаті України, де здобули призові місця та навіть потрапили на чемпіонат Європи. Зокрема, Артем Шевченко став чемпіоном Європи з боротьби сумо серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. У Черкасах завершився черговий тур відкритого чемпіонату міста з міні-футболу. На зимові свята в піднесеному настрої пішли команди «Цетус» та «Дахнівка». Саме ці колективи поки що очолюють турнірні таблиці в двох підгрупах. Найочікуванішим матчем останнього туру стало протистояння «Динамо» та «Рятівника». Однак серйозної боротьби між сусідами по турнірній таблиці не вийшло. Матч не вдався, футболісти не винні. Зіркове «Динамо» програло «Рятівнику». Динамівці, за яких виступають відомі футболісти Руслан Качур та Роман Поліщук, не зуміли нічого протиставити пожежникам. Гра завершилася з рахунком чотири один на користь «Рятівника» і ще раз показала, що мініфутбол значно відрізняється від гри на велике поле. Наразі «Рятівник» під групі Б йде без поразок. Такий же показник у Дахнівки, яка цей тур пропускала. Не знає гіркоти поразок і лідер групи А. Цетус цього разу відірвався на одній родині. Матч завершився з рахунком чотири нуль. А от найбільший розгром туру справа футболістів Матусєва, які розтрощили Дніпро сім нуль. Перші свої очки в чемпіонаті загубив Азот. Цікавий матч проти Надії завершився в нічию один один. Поновиться відкритий чемпіонат Черкас з мініфутболу вже після різдвяних свят. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. І на цю мить остання спортивна інформація. Хай вам щастить і приємного вечора. До побачення.
Прогноз погоди на двадцять сьоме грудня. За даними черкаських синоптиків, температура вночі по області становитиме від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Удень стовпчик термометра сягатиме позначок нуль п'ять градусів тепла. У Черкасах вночі буде від нуля до двох градусів морозу, а удень стовпчик термометра сягатиме позначок два-чотири градуси тепла. Атмосферний тиск у межах норми найближчої доби слабко коливатиметься. Відносна вологість повітря залишатиметься підвищеною. Буде хмарно, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вночі та вранці місцями по області туман, на дорогах ожеледиться, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нині погоду Черкащини формують атмосферні фронти і теплі повітряні маси із Західної Європи. Найближчі два дні обіцяють бути з відлигою, посиленим вітром, періодичними невеликими опадами. Після проходження атмосферних фронтів в останні дні грудня погода стабілізується, з'являться невеликі морози. Увага! Погіршується стан доріг, відбувається руйнування льодоставу на річках і водосховищі, утворюються бурульки на дахах будинків, тож будьте обережними. А за церковним календарем цього дня вшановується пам'ять святих Фірса, Левкія та Калинника. В цей час тримається стабільно зимова погода з усіма характерними для неї явищами. Тож у народі кажуть, у грудні мороз наростає, проте день прибуває, або зима ночі урвала, дня приточила. Наші пращури помітили, якщо взимку повітря стає прозорішим, слід чекати на похолодання. Гарної вам погоди!